Звісно, насамперед я дякую Богові, що подарував мені такого надзвичайного брата. Насамперед це був справді великий патріот України. Його серце від маленької дитини горіло вогнем любові до України. І метою його життя було на Красній площі заспівати «Ще не вмерла Україна». Звісно, дуже багато можна розповідати. Тарас маленький вже проявляв особливі ці такі поштовхи малювати. І перше, що він намалював, я була маленька, від нього молодша, на 5 років майже. І він намалював маленьку відкриточку, де гуцулик і гуцулка, і гуцулик вітає цю гуцулочку, і написано «З днем народження». І ось коли вся родина це побачила, то раптом стався переполох. Дитина має Божу іскру. Тоді, звісно, зверталися до різних знайомих художників. Це було підтверджено, ну і радили, щоб він далі малював. І так він малював і виростав. На жаль, не було фінансових таких можливостей, і організувати йому академію мистецтв це було неможливо. Тому були люди, які старалися і порекомендували Академію друкарства, факультет, який також начебто вивів би його цією дорогою. Але, на жаль, це був факультет механічний. І Тарас не витримував цього. Але він, попри те, постійно малював. І ось тоді зустріч з Володимиром Патиком стала епохальною в його житті, і він приймав приватні уроки в Патика. І так ішов цією дорогою. Тобто любов до Бога вела його, і любов до малярства, до сотвореного прекрасного світу. Він сидів на високому замку, малював прекрасні пейзажі. А пізніше, коли вже одружившись, він захопився Гуцульщиною, постійні поїздки в гори, гуцули – це особлива магія, особливий духовний світ. І тоді, власне, Тарас знайомиться з малярством на склі. Ось, це полонило його. Сім'я була небагата, вони були студенти, але всі копійки, які були можливі, вони збирали на ці поїздки, і там, відповідно, тоді це було, звісно, дуже дешево, можна було купити ці ікони. І так почалося. І тоді Тарас відчув цей поштовх і почав робити свої таємні перші спроби малярства ікон на склі. Ну і ось так те, що ми зараз бачимо. Звісно, що був би багато він ще зробив. Він передав цю іскру своєму синові. Остапчик, мій похресник, який був малесенький і завжди, як я приходила, він весь в плямах, в фарбах, сидів на підлозі і малював, не розуміючи ще нічого. Ну і так Остап, як Тарас сказав, він мене перевершив, той малий. Ось, ну, але Господь сподобав собі їх обох і яскраву зірку Остапа засвітив на небі.
Ось, хоча його відхід понині залишається великою згадкою і незрозумілою річчю. Тарас в своєму житті, він був направду, хто його знав особисто, він був надто імпульсивний, він був абсолютно категоричний, він не йшов на жодні компроміси. Він йшов за покликом серця, те, що він чув, і інколи це доволі було нелегко. Але що я хочу сказати? Він нікому про це не говорив, мабуть, ну, окрім свого близького оточення. Його 10 років переслідувало КГБ. І це була доволі нелегка дорога, де завжди родина була його опорою, звісна річ. Допити багато було. Отже, мета була яка? Мета була це пов'язана з нашою родиною, оскільки наша тета була в підпіллі настоятелькою монастиря святого священномученика Йосафата. У нас було зв'язок з підпіллям, вдома відправлялися літургії, і все це пильнувалося. І ось вони у війську Тараса на цьому, так би мовити, взяли. Крім того, Тарас вже мав в своїй бібліотеці, а це було заборонено, <laughs> домашній, 10 томів Михайла Грушевського «Історія України». І, очевидно, він з друзями про це говорив, і його продали там в війську. І в війську його запросили на серйозний допит, підписати документ, а це означало 10 років тюрми. Але Бог чудом це все зламав, ці плани диявольські. Ось, все це вдалося сховати, Тарас передав інформацію, знищити дещо. Він ходив, будучи ще хлопцем, 9 клас, 8. Він під вечір пізно, він сам, звісно, я про це знала, навіть батьки, ось, бо треба було, як щось станеться, де брат. Він ішов на могили січових стрільців на Янівський цвинтар, куди нас водив наш дідусь завжди маленькими, і фотографував кожну могилу з написом. На жаль, все це ми були змушені цю ніч фатально знищити, цю історію. Ну, звісно, що патріотизм не народжується так сам по собі. Отже, в Тараса була прекрасна, потужна духовна атмосфера в родині. Ось це батьки насамперед, і його улюблений дідусь Олекса, який також перебував певний час у в'язниці на Лонцького. І, власне, все це, як кажуть, з кров'ю, з материнським молоком Тарас вібрав в себе. Ось, була в нас також бабуся Ксеня, яка особисто вітала митрополита Андрея хлібом сіллю і отримала від нього в нагороду в подарунок молитовник з його підписом. І все це, отже, з тим усім Тарас виростав. Але чому я хочу сказати? Отже, всі ці 10 років це було дуже тривожно. Я певний вплив також мала, мені не дозволяли працювати. Я, закінчивши на червоним дипломом, змушена була нянчити дітей в школі, мені не давали праці, постійні були різні ситуації складні. Але коли вже дійшло, як кажуть, до піку, тоді прибули Калинці до Львова, і Ірина Калинець практично Тараса порятувала. Вона написала лист до генерала, і після цього листа все було вже обірвано. Але остання розмова в кабінеті КГБ завершилася тим, що вони йому сказали: «Мы тебе отомстим, придет время». І тому все це є доволі серйозною загадкою. Але Тарас пройшов, він пройшов гідну дорогу, нелегку, абсолютно нелегку дорогу. Звісно, не можна себе порівнювати. Але це все і відобразилося в його іконах. Кожен штрих, поцілунок Юди, усе це особисто. Це була його молитва, як він казав, кожен день 2 години, він інакше не міг жити. Він замикався від усіх і він малював. І дійсно, це цікаво, що, наприклад, Благовіщення чи в'їзд в Єрусалим, його улюблена тема була також. Ну, це дуже багато цих ікон є на ці теми. Ну, так, коротесенько, перепрошую, можливо, я <laughs> задовго.
Кілька слів продовжу, бо знався з Тарасом також і багато разів зустрічалися. Я подивляв Тараса, його сина Остапа. І з Остапом ми виїжджали на такі пленери в Новицю. Я взяв собі одного разу дошку. Я кажу: Остапе, навчи мене малювати ікони писати. Він там водив моєю рукою та далі, ніби я малював, але то Остапа робота. Кілька, також він доробляв до церкви, до передели, до іконостасу. Кілька мені подарував, ну і Тарас подарував дуже чудовий портрет митрополита Андрея, Благовіщення Богородиці, Втеча в Єгипет. Ще ж має десь, може, до Остапа, Тараса кілька творів, які подарував Остап. Також і Тараса маю кілька творів. А крім цього, я знав, що Тарас зробив гарний іконостас на шклі Винники при дорозі до церкви. Ну, я одного разу та приїхав, побачив той іконостас. Другий раз їду, знов хотів заїхати, подивитися, ще глянути. Іконостасу вже немає. Я питаю, а де іконостас? Вони каже, та люди не хотіли, та далі, і винесли на стрих. Ну, я потім пішов до, вже змінили священники, пішов, я кажу, то дайте для музею митрополита Андрея. А люди, які виявилося, що вони не знають, кажуть, добре, ми віддаємо. І вони віддали цілий іконостас, що Тарас зробив. І коли то було? Минулого року. Минулого року я зробив в своїй церкві, здублював спеціальну дерев'яну конструкцію перед іконостасом і виставили іконостас Тараса, і також і на Остапа деякі ікони, і в церкві зробили таку виставку. То він десь був півроку, напевно. Ну і тепер ми плануємо, бо на тій території ще є одна церква. В ту іншу церкву я хочу на таку постійну експозицію встановити іконостас. Якщо передадуть, вона вже є порожня, там немає нічого, встановити іконостас, зробити церкву ікона на шклі. І Тараса, і Остапа, і маю трошки такої приватної збірки давньої, що так, що в пам'ять, увіковічнити пам'ять Тараса і Остапа Лозинських, хочу на тій території, в церкві, в тому музейному просторі, що ми там робимо, Думаю, що це вдасться зробити, тим більше маючи такий іконостас. Ну, я забрав з тої церкви, з того, а він зробив довідник і ще, ага, Воля Гамулецька.
Воля Гамулецька також.
І Воля Гамулецький, там ще є той іконостас.
І третій іконостас, який практично був плодом його життя творчого, це був іконостас в селі Карлівка, Донецька область, 10 кілометрів від лінії фронту.
Невідомо, яка доля його, так.
Доля відома, на превеликий жаль, дуже сумна. Минулого року, 1 квітня, снаряд вдарив в церкву. Це гуцульська церква, її робили гуцули без цвяхів. І, власне, іконостас, звісно, на склі зруйнований.
Знищено.
Він прекрасний, це просто сонце було той іконостас. 6 ікон лише збереглося, і вони були на виставці також. І до слова, якщо можна, на кінець, як ви ще не втомилися, я хочу сказати, що дві постаті святі українського народу, які були для Тараса іконами, до яких він молився, звісно, це митрополит Андрей І і Іван Мазепа. І тому, я думаю, навіть від імені Тараса я дякую вам за те, що саме тут, де дух митрополита і дух Тараса вже одночасно. Це не випадковість, що саме тут також.